Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України у сезоні 2019-2020 років. Матч шостого тура Прем'єр-ліги. Сезон 19-20, Запоріжжя, Славутич Арена прийме матч Зоря Луганськ, Динамо Київ. Команди розписують бойову нічию, друзі. 2-2. На голи Жерсона Родрігеса та Карлоса Депена своїми голами відповідає Громов та Абухана. Неймовірний камбек від луганської команди. Давайте просто по порядку. Зоря Луганськ, Скрипник, головний тренер команди. 4-4-1-1. Стартова одинадцятка Зарі Луганськ. Шевченко в воротах, пара центральних захисників Чеберко, Абухана. Богдан Михайличенко, Тимчик по флангах, Іванісеня, Юрченко, Кочергін, Хомченовський півзахисники, Громов. Атакувальний півзахисник та Будківський у нападі. Це стартова одинадцятка Зарі Луганськ. Динамо Київ 4-4-1-1. Стартова одинадцятка Київського Динамо Олексій Михайличенко. Головний тренер команди. Денис Бойко в воротах, пара центральних захисників Бурда, Кадар. Далі Томаш Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Мохамед, Віталій Буяльський, Карлос Депена, Віктор Циганков. Чотирка півзахисників, Денис Гармаш та Жерсон Родрігес у нападі. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Про сам футбол, друзі, давайте говорить. Потрясаючий просто поєдинок, справді вийшов у Запоріжжі 1 вересня, в День знань, да? 2019 рік. Ось на 8-й хвилині матчу пригадується суперконтратака, яка пройшла у київського Динамо. Після зноса футболіст Луганської Зарі Миколенко, передача. Моментище какое, выход один на один у Родрігеса. І Жерсон Родрігес пробачає Зарі Луганськ на 9-й хвилині матчу. Вот это моментище. Вот это моментище. Чистый выход. Один на один. Не змогли динамівці реалізувати. В цілому у Зарі також були свої моменти непогані. Ось, наприклад, на 12-й хвилині матчу удар головою. Непоганий доволі таки наносить футболіст Луганської Зорі. І вступає в гру Денис Бойко. 18-та хвилина матчу, подача з лівого флангу, удар головой, гол! Гол! Забивает, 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 забивает гол Жерсон Родрігес. Віталій Миколенко.
Віталій Миколенко виконує геніальніший навіс. Ні, друзі, прошу прощения, это был не Виталий Миколенко. Друзі, прошу прощения. Друзі, прошу прощения, это был Карлос Депена. Карлос Депена. Подача! Удар головой! И Жерсон Родригес. А Жерсона никто не закрыл. Жерсона никто не закрыл. Он абсолютно был один. Идеальный навіс 14 номера київського «Динамо» Карлоса Депени. І удар головой від Жерсона Родрігеша. Жерсон Родрігес на 18-й хвилині матчу виводить київське «Динамо» вперед. Луганчані мали момент. Який же момент був у Зорі? Денис Бойко. Подставляя ногу, подставляет идеально и відбиває там гарматний удар футболіста луганской команды. Потрясающий момент. Підопічні Скрипника. Ну, на цьому матч був справді дуже-дуже цікавий. І Віктор Циганков там небезпечно, друзі, я вам хочу сказати, пробивав зі штрафного. 21 хвилина матчу. Це було Віктор Циганков пробиває по воротах! І Шевченко зреагував на цей удар. В останню мить там, по суті, з лінії воріт. Микита Шевченко! Микита Шевченко! М'яч ще в стійку воріт влучає. Микита Шевченко! Рятує, рятує Луганську Зарю від большущих проблем у даному матчі. Якщо б рахунок би був би 0-2, звичайно, що це було би дуже вже важко відіграти. А так кияни не забили. Луганчані залишаються в грі. І у луганчан були моменти. Але ось на 36-й хвилині матчу динамівці атакують. Передача Віталій Буяльський. Буяльський. Передача. Удар по воротах. Гол. Гол. 2-0. 2-0. Стає рахунок на 36-й хвилині матчу. Віталій Буяльський. Віталій Буяльський записує гольову передачу на Карлоса Депени. Гол плюс пас від парагвайця. 0-2. Рахунок на користь київського «Динамо». Забили, забили два кияні. А у Зорі Луганськ є просто якийсь неймовірний характер. У цій команди є сильний характер. Вони так просто не здаються.
42 хвилина матчу. Атакує Заря, передача, нібито кияні перехопили, навіть контратака небезпечна, передача! Но центральний захисник Луганської Зорі грає на перехопленні. Зоря Луганськ рухає м'яч правим флангом, передача з правого фланга на лівий. Тут потрясаюче підключення футболіста Зарі. Рухає м'яч, дуже здорово. Громов бьет по воротах. Это был не Громов, прошу прощения. Громов на добиванні грає, забиває. Забиває гол. Громов забил. 1-2 стає рахунок. Зоря Луганськ забиває. Зоря забиває. Друзі, Богдан Михайличенко. Богдан Михайличенко. Пробивав по воротах Богдан Михайличенко. Його удар парирував Денис Бойко. Але м'яч відскочив до Громова, який абсолютно залишився один. Якому потрібно було просто підставити ногу і забити. І він це зробив. Друзі, Зоря Луганськ в грі. 1-2 стає рахунок. Да на користь київського Динамо. Луганчане забили. І перша 45 хвилинка на цьому завершується. Статистика. 9-6 удари по воротах. Перевага Зорі. 3-3 удари в площину. Паритет. 3-2 за кутовими. Перевага Луганської Зорі. Луганська Заря більше навіть била по воротах. А другий тайм у Зорі вийде Арвеладзе, Кабаєв. У київського Динамо вийде Олександр Каравай та Сергій Сидорчук. На другу 45 хвилинку. Друзі, початок другого тайму, луганчані намагалися активно цей матч розпочати, але на 57-й хвилині матчу кияни перехоплюють м'яч, передача, Віталій Буяльський виводить Депену на ударну позицію, самовідданий подкат футболіста Зарі. Спасають ситуацію. Друзі, да, не забили кияне третій. Хороший, знаете, матч, дуже багато боротьби було. 62 хвилина матчу. Какой момент, какой момент, какой момент, какой момент у Зарі! Удар! І він блокується. Какой же супер момент виникає, друзі, у Зарі на 62-й хвилині. Какой же супер момент виникає у луганчан. Там ще атака в другой фази пошла. Подача. Такая, знаете, такая неплохая такая подача. Да. Заря, конечно, розпочала створювати супермомент. І київському Динамо було неймовірно важко. Але ось на 69-й хвилині матчу Віктор Циганков міг знову повернути київському Динамо перевагу в два м'ячі. Штрафний. А Віктор Циганков як хліб з маслом. Ці штрафні виконує Віктор Циганков. Удар по воротах! Поперечина! Поперечина рятує!
Зорі Луганськ від большущих проблем. Забив Віктор Циганков. Я думаю, це було б, напевно, би скоріше за все все. Там луганчани продовжують високий пресинг. Дуже високий пресинг ставили луганчані у тому поєдинку. Віктор Циганков. Идеальный удар Виктора Цыганкова. Идеальный удар. Идеальный удар. Просто идеальнейший удар Виктора Цыганкова. Зі штрафного там метров было 20. Виктор Цыганков гениально перекидает стенку. Просто гениально. Трішечки, ось трішечки нижче, якщо пробил бы Виктор Цыганков, это был бы гол. Это был бы гол. Но поперечка. Поперечина рятує господарів. 81-ша, друзі, хвилина. Заря Луганськ атакує. Удар зі штрафного по воротах. Рикошет на месте. Денис Бойко. Денис переводит мяч на кутовий. Денис Бойко рятує київське Динамо. А тут же от большущих проблем Денис Бойко рятує Динамо. Але Заря продовжувала наполягати на своєму. Заря продовжувала наполягати на своєму. У этой команды есть характер. Я про это неоднократно уже говорил. Да, говорил, есть характер у Зари. 82 хвилина матчу. Зоря Луганськ заробила кутовий з правого фланга. Владислав, нет, не Кабаев там. Подача Кабаев, скидка, удар, гол! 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 Это, друзья, гол! Это, друзья, Бухана, и это 2-2. Вот про что я, друзья, вам говорил. Вот про что я вам говорил. У этой команды завжди был характер. Какой гол забил Абухана? Абухана забил гол в падении через себе. Да, друзья, неочевидный момент, я вам хочу сказать, забить в падении через себе это нелегкая задача, но Абухана справился. Абухана забил. Я вам, друзі, хочу більше сказать. Заря Луганськ поймала кураж. Луганчане могли вирвати перемогу навіть. Супер моменти были у господарів. На кураже играла Заря, просто на каком-то кураже. Я не знаю, там и прессинг был просто, там вся команда шла в атаку, хотела выиграть саме Заря. Друзі, Заря Луганськ була ближчою для того, щоб вирвати 3 очка. І на 88-й хвилині матчу у Зарі виникає супермомент після подачі з лівого фланга. Идеально акцентированная подача, скидка головой. Тут небезпечно пробил футболист Зари на дальней стійке, но не забил.
Суддя компенсував до завершення матчу 3 хвилини. Там в останню атаку побігли Заря, коли Богдан Михайличенко набрав швидкість. Богдан Михайличенко пробиває по воротах. Денис Бойко робить сейв, і на цьому завершується матч. Друзі, потрясаючий матч відбувся 1 вересня 2019 року. Матч шостого тура Української прем'єр-ліги у Запоріжжі на Славутич Арені. Луганська Заря приймала київське Динамо. Команди расписали ничью. 2-2. Потрясающий матч. Заря була ближчою для того, щоб виграти. У Зарі откровенно были більше моментів. Откровенно. В другому таймі откровенно луганчані були ближчими для того, щоб перемагати, але кияні також показалися дуже непогано в першому таймі, тому, в принципі, нічия виглядає як справедливий підсумковий рахунок. А Бухана потрясающий гол забив. Друзі, Зарі Луганськ доброти! Київському Динамо доброти! Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, щастя, всього найкращого. Да, друзі. А от, бережіть себе, друзі. Будьте щасливі. Всем пока.